Глава OpenAI Сем Альтман підбив підсумки останніх років у своєму есе «Reflections». Ось головні тези його виступу. Тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року OpenAI представила ChatGPT. Ця подія стала переломним моментом не лише для компанії, але й для всієї індустрії штучного інтелекту. За два роки ChatGPT став глобальним інструментом з аудиторією понад трьохсот мільйонів користувачів. Але стрімкий успіх супроводжувався складнощами, кризові ситуації, суперечки та навіть звільнення самого Альтмана з посади C E O. OpenAI впевнена, що знаходиться на порозі створення загального штучного інтелекту A G I. Це революція, яка може радикально змінити ринок праці вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступна велика ціль – це розробка суперінтелекту, здатного пришвидшити науковий прогрес і відкрити безпрецедентні можливості для всього людства. У найближчі два роки Ші-агенти почнуть активно інтегруватися у робочі процеси, виконуючи складні завдання та підвищуючи продуктивність компаній. Це стане новою економічною реальністю, до якої треба бути готовими. Що ви думаєте? Як, на вашу думку, вплинуть ці зміни на нас із вами? Чи стане дві тисячі двадцять п'ятий рік тим роком, коли ШІ перевершить наші очікування? Діліться думками в коментарях і підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі нових технологій.